За дев'ятнадцять годин військовослужбовця Михайла Рєпіна після двох операцій у Донецькій області прицільна евакуація привезла до Львова. Михайло служив до повномасштабного вторгнення та у дві тисячі двадцять другому році знову доєднався до війська. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області внаслідок вибуху снаряду він отримав поранення.
На мене скинули С В П, воно вибухнуло дуже близько з ногами. Каністри з бензином вибухнули. Ну, потім вибухнуло ще Б К, но я на той момент вже відповз на безопасну відстань. Меньше чем за добу меня привезли сюда, здесь э, зробили ще операції. І во многом благодаря цього, або взагалі, благодаря цьому у мене є обидві кінцівки, і зараз я проходжу реабілітацію, і функції ніг повинні восстановитися.
Ми досягнули контролю інфекції, в нього не розвинулася мультирезистентна інфекція, яка стійка до антибіотиків, і його лікування у зв'язку з цим не зайняло багато місяців. Вже зараз є два тижні після його поранення, його рани є практично повністю загоєні, він проходить реабілітацію. І у зв'язку з тим, що він поступив рано і нам вдалося попередити розвиток інфекційних ускладнень, нам вдалося швидко закрити дефекти, які в нього утворилися, та відновити максимально швидко його функцію.
Наразі Михайло проходить реабілітацію та незабаром проведуть кілька операцій. Врятувати руку завдяки прицільній евакуації вдалося і військовослужбовцю Богдану Гузу. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік отримав поранення.
Більшість лікарів, навіть у Дніпрі Мечникова, де мені ставили А З Ф, вони говорили, що шансів практично немає. І навіть тут, до моменту, поки не прижився м'яз, який мені транспортували зі спини, також говорили, що шансів практично немає. Лише після того, як м'яз прижився, почали говорити про те, що, можливо, буде все окей. Тому чи задоволений я цим? Важковато сказати, але я думаю, все ж таки так, як мінімум, тому що це рідна рука.
Маршрут евакуації починається з моменту поранення на передовій. Пацієнт прибуває евакуаційним потягом або авто, а тоді швидкою і одразу отримує необхідну та послідовну допомогу.
Вона значно зменшує термін реабілітації потім після гострого стану. І, відповідно, наші бійці, вони, якщо вони проходять всі ці етапи евакуації, без, без прицільної евакуації, якщо ми говоримо про звичайну, то вони стають на ноги через місяці.
А саме прицільна евакуація, вона допомагає хлопцям отримати якомога швидше якісну медичну допомогу, якої вони потребують, і вони стають на ноги за тижні. Майже всі наші бійці, вони після поранень повертаються в стрій. Якщо їм дозволяють їхні поранення повертатися на попередні професії, на попередні посади, то вони повертаються назад. Якщо ні, то ми допомагаємо їм знайти ті посади, які будуть їм відповідати максимально під їхні можливості, під їхні бажання і також під те, що, як вони себе в подальшому бачать у військовій службі.
Наразі прицільна евакуація привозить поранених лише до Львова. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Володимир Стадник. Суспільне новини, Львів.